Are you getting stronger with every, every challenge we're giving you?
No, they're gonna destroy us. Kindergarten boys against mature boys, you know?
Okay.
От з такої неочікуваної заяви розпочався у нас другий ігровий день третього етапу мажору. Сідайте зручніше, сьогодні поговоримо про B8 Vitality, NAVI paiN, Passion UA Liquid і купу інших різних цікавих матчів, які відбулися на мейджорі вчора. Дякую Нонстоп за те, що здійснює стабільну енергетичну підтримку мого організму. Ми починаємо. Слухайте, ну якщо дивитись по тому, що відбувалося на сервері, то npl насправді повну правду сказав перед грою. Дійсно, бейти, от чесно, на мій величезний подив, вийшли на цей матч абсолютно без бажання зробити сенсацію. От таке враження, ніби вони пракалися проти Vitality на Інферно умовно 40 разів і жодного разу у них там не виграли. І виходили такі, типу, ну блін, очевидно, що нас обіграють. Можливо, воно так і було. Але насправді, ну, треба завжди вірити в свої сили, завжди може статися сенсація, завжди можна підловити на помилках, виграти якісь рандомні раунди. Це в кінці кінців best of 1. І тому я, якщо чесно, тут не розумію до кінця настрій команди B8. Можна це пояснити тактикою Сергія Реброва. <laughs> Знаєте, те, що вони сейвили енергію свою на наступні матчі, де у них буде набагато більше шансів. Ну, наскільки можна подібні футбольні речі адаптовувати до Counter-Strike і до мажора, не знаю. Але факт залишається фактом, бейтів переїхали без шансів, без навіть якихось надзусиль, дуже легка перемога для Vitality. Ну, а B8, я сподіваюся, дійсно сейвляться для наступних ігор і сподіваюся, що їм попадеться Ісландія в наступному турі швейцарки. Таємний обряд монгольського внутрішнього гіпнозу провів 910-й в перерві між половинами в матчі FaZe MongolZ, після чого видав серію з 4 мультикілів поспіль в 4 раундах, найважливіших, по суті. Так, перша половина була 6-6, і тут 910-й допомагає прийняти Б в пістолетному раунді, дає там triple kill. Потім на еко FaZe виходять до нього на middle, він розвалює тут знову ж таки трьох. В наступному раунді він робить triple kill з авіком на Б-пленті і робить там ще й з одного постріла шашличок, вбиває двох гравців команди FaZe. Ну і вишенька на торті, його clutch в наступному раунді 1 в 3, подвійна хаєшка в дефолт, і потім вже допрацював він з АК-47. Усі 4 раунди від 910-го. Плюс там ще й потім контроліс 1 в 3 ніндзя дефуз робить. Ну, фейзи реально старалися виграти цей матч. Вони не виглядали прям в ньому погано. Але, ну, яка різниця, є сенсу в команді чи немає, коли у тебе просто 910-й в соло керіть, і чувак просто сідає дефати в smoke, і ви не можете його там знайти. Тут анлучко для фейзів, насправді, вони наче виглядають непогано, Але конкретно от в цій грі їм не пощастило потрапити на Prime 910-го, який їх абсолютно не пробачив. І таким чином MongolZ, які в перший ігровий день програли Imperial, і я думав, що вони вже будуть 0-3, а вони <laughs> в Best of 1 нормально так відкамбечили, і тепер 2-1. Хто зна, може, вони таким макаром і в плей-офф вийдуть. Вийдуть вони в плей-офф, не вийдуть, це не так важливо. Вони все одно зірки. Ну ви подивіться, це обкладинка якогось монгольського глянцю, де ці красунчики втілюють в собі образ кіберспортсмена типового. Ну хіба ні? Ну ви подивіться, які вони красиві. Я насправді абсолютно підтримую подібні движухи і не вважаю їх крінжом. Навпаки, дуже круто, коли з кіберспортсменів роблять, ну, ось таких от моделей і подають їхній вид діяльності не як якусь там історію для задротів, які сидять потні, жирні у себе там грають в комп'ютерні ігри, а от демонструють, що кіберспортсмени теж можуть бути модні, красиві, стильні і на них може бути приємно дивитися. Це прям популяризація кіберспорту в маси максимально ефективна. NAVI проти paiN теж зустрілися в Best of 1 матчі, у обох була статистика в швейцарці 1-1, і це був дуже небезпечний матч, особливо по map veto. На щастя, NAVI все ж таки забанили Нюк, за що їм велика подяка. Програли пістолетку, таке буває, але ви подивіться, як вони виходять на last секундах раунду з діглом, трьома глоками і скаутом на A plant. Вони ставлять бомбу, біт тут дає нормально з дігла, і paiN рятуються офігенною хаєшкою шестиочковою від Snow, і клатчем 1-2 від Бігузери. Ну, там нема ні арморів, ні ХП, нічого. І сам факт того, що NAVI в цьому раунді чотирьох вбивають і насправді дуже близькі були до взятого раунду, ну він, я думаю, їм теж впевненості додав, що насправді опонент їм абсолютно під силу і треба його закривати. От чого не вистачало NAVI в цьому матчі для того, щоб легко виграти, це пістолеток. Бразильці виграли ще й другу і навіть повели в певний момент в рахунку 8-7, але дуже вчасний, ну прям максимально вчасний тайм-аут Blade перед повноцінним закупом команди NAVI. І після цього тайм-ауту, я не знаю, що він там їм сказав, до речі, бо по грі не було видно там якихось суттєвих змін, але після цього тайм-ауту NAVI просто не програють жодного раунду, абсолютно. NAVI просто почали показувати гарну взаємодію між собою. От під класну хаєшечку iM робить мультикіл на A plant і. Далі iM читає в мідлі наглий move Snow в smoke, easy kill, і далі вже бразильці трошки втрачають контроль над ситуацією. Паралельно на лонзі працює Wonderful, теж він круто завжди проявляв ініціативу, шукав, знаходив кіли, і в лінійку вибудовуються гравці paiN для iM в мідлі. І NAVI наче нічого особливого не роблять, а завжди якась ідея, якась ініціатива від Wonderful, якась класна позиційка від iM. Пейни намагалися робити якісь раунди розкидки, але їх або до цього моменту вже ставало менше завдяки класним ефективним діям команди NAVI, або в моменті, коли вони виходять, ну тут чітко взаємодіють гравці народжених перемагати.
Тож нема нічого особливого в тому, що робили NAVI сьогодні, вони просто показали класний teamplay. І вони впоралися абсолютно зі своєю задачкою і пройшли в наступний етап. Ну і останній Best of 1 матч на цьому мажорі був між Falcons та Imperial. Там нічого цікавого, просто Falcons знищили на міражі бідолашних бразильців, відгамселили їх там руками-ногами, нема що навіть тут обговорювати. 13-1, ну це приниження, можна навіть так сказати. Найбільш тривожно сьогодні було за Passion, бо вони грали матч вже на виліт з турніру, і суперник у них був такий, типу, який в попередньому етапі 3 best of 3 виграв на виживання, вже досвідчені в цьому плані. От, ще й початок на трейні був дуже невдалий, вони всього 3 раунди змогли взяти за напад. Але потім в другій половині дуже круто зібралися Passion. Те, що показували Liquid на мапі, виглядало, от чесно, мене складалося враження, що вони вже в дізбанді. І у них нічого не виходило. От цей раунд — це ідеальна просто демонстрація. От 11-10 рахунок, на хвилині 20 підпушується long dog, робляться там фраги, і просто ступор у Liquid. Вони не можуть по зелені зіграти, відреагувати, бо там smoke лежить. Вони не можуть в соці зіграти, тому що їх звідти вигнали. І у них просто немає ідеї, як реагувати на те, що їх просто вигнали з-під Б-плента. Там ще й сюхи вбивають, і це просто full tilt, бо капітану тут точно треба було виживати. Ну і як тут догравати раунд? Вони ще й в цьому раунді від безвиході, ну а що ж робити? Ідуть на шифті під Б, Грім це ідеально читає, і просто в супер таймінг, в момент, коли вже починається вихід на Б, він робить крок вперед, ловить три спини, і ну на цьому, мені здається, всі питання по трейну вже було знято. Ось таким от яскравим хайлайтом, коли закінчується раунд, в наступний вже навіть не хочеться заходити, я впевнений. Особливо враховуючи стан, в якому, очевидно, знаходиться Liquid. На міражі за захист почали Passion, і тут же було все набагато для них простіше, бо не доводилося камбекати з важкого рахунку. Ще й був максимально мемний ніндзя дефуз від Нікса. Просто тип вбиває сюхи в пленті, там купа смоків, він сідає дефати, і його три тіпа не можуть знайти. Ні ножем, ні прострілами, нічим. Він там ще й примудряється вбити Еліжа в цій ситуації. Я уявляю, який психологічний стан був у Liquid в цій ситуації, не заздрю їм абсолютно. Тим не менш, в другій половині вони дали бій, і вже Passion, знову ж таки, за напад їм дуже важко, але в ключовий момент включився kvem. От 11-9, він виходить на шифті в smoke, дає важливий дуже kill по алтимейту, дає damage по Еліжу, і JT допрацьовує, і все, у Liquid завдяки ось цьому муву від kvem розвалюється захист. Тобто він як ключик підібрав під цей захист. Дійшло все навіть до того, що Нерца на ніж посадили, а він тільки купив собі другий авік, хотів його так засейвити, ну, співчуваємо ізраїльтянину. Liquid на цьому все, у них 0-3, дуже невдалий третій етап, але все заслужено, вони в усіх своїх матчах були слабші і абсолютно справедливо відлетіли. Чекаємо заміну них взимку і прощаємося з цією командою. Про kvem тут можна казати тільки позитивні речі. Наразі на третьому етапі він найбільш рейтинговий український гравець. Я дуже радий, що kvem на цьому етапі проявляє себе значно краще. Далі почалися матчі за вихід в плей-офф серед тих команд, у кого була вже статистика 2-0.
MOUZ та Spirit виглядають дуже сильно на цьому турнірі, і очна зустріч між ними була зайвим доказом того, що в дуже хорошій формі підійшли обидві команди під цей турнір. На міражі Spirit розійшлися, взагалі не залишили жодних шансів MOUZ, як завжди розвалював Донк, ну, ніякої боротьби, коротше, там не вийшло. Натомість MOUZ змогли класно відповісти на своїй мапі, вони показали еталонний взагалі напад на трейні. Єдине, що трошечки затягнули з завершенням, ну, там, не знаю, програли максимально тупий clutch Широ 1 в 3, я не знаю, як вони там не вийшли на розмін і цьому дозволили статися. Але все одно мапу вони на свою користь закрили, просто це сталося трошки пізніше. На третій мапі стався дуже смішний лолкек, коли Донк на Еко вбив чотирьох одним затиском в конекторі, і команда Spirit зрозуміла, що тут терміново треба віддати ейс, тому що Донк іде там на рекорд по кількості ейсів на всіх мажорах. Дуже близький він до того, щоб обійти по цьому показнику Меджиска. І тут реально в нього що не матч, то ейс. І навіть тут Торжі вже зрозумів, до чого йде справа, <laughs> і тікав тупо від Донка просто <laughs> довкола Б-плента, намагався вмерти просто від когось іншого. Донк його наздоганяє, всі все розуміють, всі вже просто ржуть, але Торжі красунчик відмансив геніально, вже там ледь навіть не вбив гравців Spirit, які тупо по ньому вже не стріляли, <laughs> заради того, щоб Донк вийшов і зробив цей п'ятий кіл. Гра була дуже близька, Торжі до останнього намагався на очах рідної публіки все ж таки подарувати перемогу і вихід 3-0, бився до останнього за людство, тому що у мене MOUZ стоять в пікемі проти Джеміная. На жаль, все ж таки MOUZ тут в останньому раунді не потащили. Вони втратили там двох гравців на лонзі, Широ класно відпрацював, Ксершен тут трошки не впорався зі стрільбою, ну і в цілому вже 5 в 3 тут Spirit не відпустили. Дуже близькі по скілу команди. Очевидно, що і та, і інша буде в плей-оффі. Я дуже здивуюся, якщо MOUZ не вийдуть туди, тому що вони виглядають сильно. Spirit виглядають теж насправді сильно, незважаючи на те, що у них начебто не так давно були заміни. Але попри те, що там індивідуальна стата у Цвейха і Тніра далеко не така, як у них була, коли вони були в своїх попередніх командах старплеєрами, тут їх посадили на гівняні ролі, тут вони грають приблизно в одиничку, але все одно, ну, як механізм Spirit працює, і дуже хочеться, щоб все ж таки вони зустрілися якнайшвидше там з якоюсь Фурією чи Віталіті. Мені здається, що тільки ці команди насправді на цьому турнірі здатні їх обіграти. MOUZ були дуже близько, але все одно їм трошки не вистачило. Шкода, Spirit 3-0, MOUZ 2-1. Ще один матч на виліт, який сьогодні грався, там все пройшло для нас ідеально. 3D Max, хоч і програли першу мапу Parivision, зібралися на Інферно. Тут взагалі в кінці стався максимально смішний момент. Рахунок 8-12 і AW, він же Горбата бабуся, В раунді, де, ну, його команда вже типу за крок до поразки, сейвить 400 баксів. При цьому жоден з гравців команди Parivision не має кусачок у себе в наявності. Раунд цей доходить до того, що Parivision роблять дуже складний retake плента. Джеймс сідає дефати бомбу, і йому не вистачає декількох миттєвостей навіть. Мені здається, там менше секунди для того, щоб роздефати бомбу. Просто тому, що у команди нема кітів. І Дастан, він замашнив цього типа одразу після завершення цього раунду. Він такий, типа: "Чувак, кому ти засейвив 400 баксів? Скажи мені, будь ласка, ти не можеш їх вивести з цієї гри ніяк". Але красунчик Дастан, він і так, типа, який full тільті, загнав, я думаю, в ще більший тільт, якраз перед дуже важливою мапою, яку 3D Max впевнено виграли. Там був, звичайно, момент камбеку, але все одно 3D Max не відпустили, закінчили цей матч своєю перемогою і відправили команду Parivision нарешті додому. Вони от так от були для того, щоб не вийти на цей мейджор. При цьому вони пройшли ще й два етапи, я не знаю як. Витаскували там якісь неймовірні матчі. Ну а 3D Max тепер мають статистику 1-2 і будуть продовжувати свою боротьбу на виживання. Ну і Фурія проти G2. Черговий матч, де гравці Фурія показують якийсь космічний рівень гри. Я не знаю, хто їх буде зупиняти на цьому мажорі, якщо вони будуть грати так. Ну просто подивіться ось цей раунд на оверпасі. 30 секунд до завершення. Хеві Гаду накидують smoke в монстр. І він дивиться в цю трубу впритул. І при цьому без флешки на нього виходить YEKINDAR і перестрілює. Окей, Хантер робить розмін, так? Але подивіться, 15 секунд і Ксерато з бомбою в монстрі. Йому треба встигнути вийти в plant і ще й поставити вибухівку. І він в ідеальний таймінг це робить. Він виходить зі смока з монстра, на останній секунді встигає поставити вибухівку, звичайно, його прикриває молодой. Ідеальний teamplay, ідеальне відчуття миттєвості. Тобто Ксерато почекав декілька секунд для того, щоб Хантер повірив, що він з монстра не вийде. І він вийшов з монстра от в останню можливу секунду. У них побудований якийсь, я не знаю, teamplay вже космічного рівня. Вони немов грають 30 років разом. І хоч G2 дуже великі молодці, вони билися, старалися, не здавалися до останнього. Але все одно навіть вони не можуть зупинити цю фурію. Єкіндер просто бере на лонзі, перестрілює з 5-7 Мальпса. Подивіться на buy команди Фурія, да, в останньому раунді. USP, пешка, один девайс з першим армором Ксерата, і цього їм вистачає, розумієте, для того, щоб виграти раунд. Тут питання, звичайно, до G2, що вони робили весь цей раунд і чому вони на останніх секундах заходять в plant і просто немає ніякої у них взаємодії, ще й люркер в соло <laughs> виходить на Б, але то вже нюанси, розумієте? Фурія просто неймовірна, вони роблять 3-0, попри те, що, ну, я думаю, багато хто очікує, коли вже настане цей момент, коли Фурія перестане бути настільки феєричною. Але цей момент це ніяк не настає. І після 3-0 в груповій стадії вони, безумовно, головний фаворит на перемогу на мажорі. Крізен сказав ще, що вони там трошки хворіють.
Пів команди хворіє, і слава Богу, зараз є цілий тиждень, щоб трошки вилікуватися. Я щось думав, буде трошки важче.
Але я не знаю. Просто все йде дуже добре.
І це ще навіть їхня не пікова форма. Ну, я боюся уявити, що буде, коли вони вийдуть на пік. В цьому плей-оффі проти Фурії буде важко всім. Ну і подивіться, які офігенні пари на нас чекають далі. NAVI проти Vitality за вихід в плей-офф. Не пощастило тут NAVI, відверто скажемо. Але я сподіваюся, що вони хоча б, ну, спробують <laughs> зіграти проти Vitality, а не одразу перед матчем скажуть, що тут без шансів. MOUZ Falcons. Ця гра теж буде дуже яскравою, я впевнений, переможець вийде в плей-офф. Ну і G2 MongolZ. Тут можна сказати, що ця пара серед усіх інших така, типу, найслабша. G2 в цьому плей-оффі, я думаю, заслуговують бути, і я би хотів їх там бачити. В матчах на виліт українським клубам протистоятимуть бразильські. Бейти зіграють проти paiN, а Passion проти Imperial. Хороші матчапи, будемо тримати кулачки і вірити в те, що обидві наші команди зможуть вийти в 2-2. Ну і також матч 3DMAX проти FaZe на виліт. Ну тут, мені здається, FaZe фаворит. Хух, на цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. До речі, 2000 лайків на момент запису цього відео під попереднім відосом так і не зібрали. Ай-яй-яй. Сподіваюсь, під цим хоча б півтори буде. Вподобайки — це насправді дуже важливо. Не забувайте їх ставити під кожен мій відос. Пишіть в коментарях свої враження по цьому ігровому дню, можливо, питання якісь у вас залишилися. І побачимося з вами вже завтра. Тримайтесь!